Ми сьогодні вшановуємо Олександра Подольського, його світлу пам'ять, його мужність та самовідданість, відкриваючи цю меморіальну дошку, як підкреслив очільник району, на будівлі пожежної частини, в якій він проходив службу, на будівлі його рідної пожежної частини. І це, мабуть, символічно, тому що пам'ять про героя, безумовно, должна передаватися нашим потомкам.
Для нас це дуже важливо, для сім'ї це дуже важливо. Тепер для мене буде таке почуття, відчуття, що він на роботі, а ми будемо чекати його вдома, його сім'я. Ми любимо його дуже, дуже любимо, пишаємося їм. Він наш герой.
Він багато років віддав цій службі, і він служив сумлінно, він дуже любив цю роботу, він нею марив. У нас вдома все про пожежних. І я згадую тільки хороше. Мені навіть про нього нема чого поганого згадати. Це дуже добрий показник. Це його характеризує як чоловіка, як чудового батька, як чудову людину.
Це не просто колега, побратим, з яким ми і в вогонь, і в воду. Завжди допомагав. Завжди приходив на допомогу і ніколи не відвертався від нікого. Не те, що ми, ні, він допомагав усім. Людина з великої літери. Люди повинні знати, що такі герої серед нас, вони не загиблі, вони завжди будуть з нами. І навіть на тому світі вони будуть захищати нас.
Нехай пам'ять про нашого побратима назавжди залишається в серцях близьких і знайомих, а Бог дарує йому вічне життя та спокій.